Доброго дня всім. Сьогодні я заїхав до Андрія Садового снова по путі.
Доброго дня, да.
Да-да-да, Андрюха каже, Ігор, а як Ігоря отчество, Андрій?
Єстахович вроді.
Да, да, Ігор йому підігнав два голуба чи три безпарні, хоч парувати молоді голубочки.
Ти бачите, яка мать.
Це молоде.
Ну да, це моє, а ворса яка, дивіться.
А варса порода, Андрюх, порода, да-да. Як варса висить длиннюча, це що, як у, это, ну, сіра рябогорла, такі ржаві, як кажуть, в этом.
Так він весь, дивіться, який.
Ну, ну, пацани в Донецьке знімають, кажуть, ржаві. Я. Ну да, сірі рябогорлі, ржавокрилі раніше у нас казали. Ну, крупне голубенятко, да? Це що, Андрюх, молоді?
Ну да, це с- ото сі, сіро два на одне.
О, по перу. А сірого два на одне, да? Ото, що кидали, летів тоді. По перу голубенятко. Ну, крила красиві. А. Ну, покажи, який, який тобі мрамор Ігор дав.
Я він піймає.
А він тобі одного голуба дав, Андрюх?
А?
Одного голуба дав?
Трьох!
А, три?
Ну дарив одного, а я ще потім двох.
А, дарив одного.
Ну я вже потім в клетке в нього сиділа, я говорю, давай.
Ну да. Ну, покажи одного в руках.
Ну а то й воно ярує, блядь.
А ну, покажи мрамор.
Це два світ. Це два світлих він такий.
Це світлий. Да, світлий мрамор, но світлий. Світлий. Ти їх не підкидав? Махають крилями. А ну. Ну, нічого, крилишками так беруть.
Це поз- позняки, воно той голуб.
А, по позднючок, ну давай постаршу яку-небудь. Андрюха, яке чорноряба красива в тебе, все білохвоста голубка. Красавиця. Ну що,
Воно він сидить.
ну посипай, може злетить.
Той голуб уже. Я в нього й бачив, як він стояв перший день.
А, він стояв в нього в літу. Ігор тобі давав з льоту його.
Ну, він випустив, махнув.
А де твій алабай?
Сараї, сараї.
Да? Не, не покуса мене, ні? Це теж мрамор.
Ну то цього він мені да...
Давай я миску подержу. Ну.
Він мені дарив.
А цього дарив. Ну, це красивий. Це красивий. А ну дай з тої сторони стану, бо сонце світить, нічого не видно. Ой, красавець, красавець. Ей, Ігорюні.
Каже, дай
Спасибо, голуба, да, красиво тебе дав.
чорненьку голубку і каже, будуть давати. Ну, світ.
Да, буде розписний мрамор. А ну.
Да, порядок. Голубець, нечего делать. На. То за біловарне мраморне дав тобі, да?
Ну, трьох штук, а то один є красноватий. Це я його под...
Такий, як крас под мишасту.
думаю, под вашу голубку. Ну да.
Ну, буде тема. Да. Що ще молоденьке, красиве вийшло, таке цвітне, диви, красиве, радужне, а он бігає, радужне таке. От, а ну піймай його глянуть.
Ну це ж молодий.
В руках, Андрюш, покажи.
Та не чудно, це мелка.
Та он кури, диви, поки те, та вони з'їдять. Давай я подержу, хай вже їдять, Андрій. О.
Вона мелка така.
Ну, мелка, нічого, виленя буде нормально. Ну, красивенько. А, ну. Вони понаїдалися. О.
Оце мати його.
Оце мамка.
І голуб рябошапка, я все.
Отой. А, ну бач, воно таке на, на батьку похоже, да, голуб.
Одне темніше тут, де воно ходило.
А хто лучше летить, батько чи мати?
Ой, голуб прошлогоднішній, я його постійно не подимав, а голубка давняшня, ну летить. Вона першого числа вообще я її потеряв з виду.
Як поло.
На.
А, шурує по повной, да?
А на другий день поприлітав.
Ну, зараз вітра нема, сонце в глаза, можеш не кидати. Голубка красива, ну, Андрюх. Тишина повна і жарище таке.
А це вже в мене тут виводне таке.
А це вже твоє таке, да, красиве? О, красиве. Як ти їх називаєш? О, гля, яка морда.
Та я не кримаки.
А ну морду покажи, яка красива.
А це з одної сторони, да.
Ой, красива яка, гля, прикольна, да?
А це й нема.
Голова зверху біла. Красиве.
Щека щека.
Необычный. Ага. Необычный такий цвет. Красивенько. Тебе бджоли нападають на... Я де не заїду, всіх пчеловоди, всіх бджоли нападають, Андрюх.
А це щось.
Так Ігор тобі дав молоді, це мрамор чи гол.
Ну, наверное, прошлогоднішній. А, ну, це з тих последніх, може.
А про... Це що синє, дві в середки чи три?
А тут ж під сірою полостаря був голуб.
Такий сіро-синій. Дебелий голубок, да.
Це голубочка буде, голуб другий.
Це голубка, да?
Наверное.
М.
Будуть матрас.
Матраси будуть, да? Ха-ха.
Ну, не летіть.
Ну, крила красиві, да. Крила красиві.
А воно второе одне гнездко, я йому хвост вирвав.
А, ото вирвав хвіст йому. Ясно. Ясно, Андрюха.
Сейчас може вийде.
Короче, тебе пополнение. Игорек тебе подогнав нову расцветку. Мрамор.
Ось рябе, сірорябе чи чорнорябе красиве, гля, яка, ах, красава, чорномахий такий. Це голуб чи голубка?
Голуб.
Голуб, красивий голуб. А ну.
Тут вашого голуба.
А з-под моего сірого, да? Красивий.
Із білої голубки.
Оце такого рябого дали красиво, да? Та що ти їх кидаєш, вони вже... О, ти їм хвости повиривав, чи вони вже...
Та я врву молодняку.
Це ранні, молоді вже так позалинювали.
Та да.
Ганять перестав, зразу посипались, да, Андрюх?
Та ну я буває, це як вітер отсюда, то.
А, полосаті красавці ходять такі.
Оце пара.
Ага, ну.
Спарував їх в цьому году. Оце ж полостарябий ззаді голуб з-під вашого сірого і білої голубки.
Да, да, да. Щось на березніговатовську розцвітку потягли. Ну, баба потягла, да. Ну, красиві.
А голубка то з-під той, що я впіймав, а голуб то з-під вашого сірого.
Ну, з-под сірої рябогорлої той, да?
Ну, голубка. А голуб то з сірого лисого я витягнув цього.
Оце ті дітей, да?
Ви ж мені тоді сказали, що він дає полостарябих, білу дав.
Да є, да.
Ну, а я на другий от йому зразу і всунув білу голубку.
Ну, я ж був е, е, дітей, коли вийшли, а голубка в мене була вдома, молочна.
Ось у голуба цього Вадіку Петьку отдав, ну і бляхи привіз сірого цього.
Ага. Оцього.
Ось, ось, ось.
Оцього голуба, ну.
І, блядь, місяць десь не було, нахуй.
Да.
Заходжу, він сидить уже, нахуй.
Дома, да?
Дома.
Ну, все, бач, нормально.
Я відбив назад свою голубку, блядь, і сидить.
Довго, довго не жив у другій будці. Гору набрав і дома.
Да,
Ну, Андрюх, горна йде додому.
не бракує.
Не ганяють, нічого не йде. Кинули і лазять.
А він і не йде, не питає, я потім не носю.
Ну, та не пита, значить, так надо. Я так поближе зніму голуби свої. Це теж молоде.
Ну да.
Сіренька така ряба. Ну, ряба шапенька така, ряба горло буде виленя. Бач, трошки нос.
Ну, крилля хороші.
Крила красиві, да? Сонце красиве, крила красиві дав голубененка. Тут, говорить, нема що. Андрюха, тебе бджоли нападають на голубів зразу.
І ото як.
Тебе вулики, вулики за голубятником стоять, да?
Аж з тої сторони.
А,
Поток. Оце як вітер сюди пчол переб'ють.
а вітер сюди дує, бджоли всі тут, да?
Ні, ні, як перейдуть по цю дорогу пчол, тоді летять. А це як зразу заб'ють, то піздець.
Понятно. Все понятненько.
Це ж чорне.
Це молоденька.
Ну, даже ж по тих кримаків, ну.
О, голубочка, наверное, буде красива, смоляна така, да? Гля. Ставочки будуть пару штук. Ну, вкладиші будуть. Ну, чорномаха красива, смоляна така, білоглазенька.
А вторе ж цвітне десь. Ну.
Це з-під того голуб.
Це з кримаків этих чорних.
А ото, що в будки кидав ті чорні, що красиво стояли, то як замерли на місці.
Ну да.
Ну, красиві діти. Красиві. Та воно ще маленьке. Криля красиві. Ну, воно ніяке. Поки не набере себе, не пересипеться.
Це теж з-під холостаря і сіра. Ну, нездорові ходять та пара.
Крупних.
Ну, крила красиві у нього, Андрюх. Крила красиві, жара просто.
А ось, ось ось сіру дивіться, не повірите. Тоже така на хвост сідає молодой.
Це молоденьке.
Біла голубка і чорний голуб, ви повірите де?
Оце дали. Красиво, а козля який красивий. Ну,
Ну, буде сідати, я її малу підкидував, вона так.
а.
На.
О, красивенькі крила, да, красиві, нічого не скажеш.
І чорний голуб дав.
Її.
Да, і біла голубка. Я ж Васильовичу чотири пари. А, а ось ще молоде вийшло ось недавно.
Оце таке рябогорленьке, красиве, да. Ай. Тепер та нова порода. Мрамор, Андрюха, в дворі появився, да. Ну, голуб красивий цей, що Ігор тобі. Да і ті красиві, ті забіловані, а цей такий.
Ну він казав, ті двоє вроді з поздняків, а то й вже. Уже ця мотела, блядь, страшна голубка.
Я заїжджав до Васильовича, ну, да, туди, в Богдановку. Він казав, що в нього горе було. Весною чи коли в нього голуби?
То я й не знаю, він мені потім після вас ото позвонив, каже, не було що знімати, каже, виздихали.
Да, каже, прибилося, що до нього там прибилося? Чуже щось чи що?
Я й нічого не знаю.
От так от прозівав, зайнятий був это і.
А, ось вторе, бачите, цвітне.
Ага.
Ото з-під тої пари, воно то.
Ну, ну це цвітненьке таке, да? Радужне, цвітне, у нас цвітні, кажуть, десь радужні, та по-разному, хто як, кому як в башку бреде.
Ну, то одне менше, а це чуть більше.
Тут дзвони мені. Воно. Крила красиві у малого. Що ти наверх пішов, Андрюх? Ну давай, давай. Вона хоч літати научилась чи ні?
Так.
Андрюха, яйця понесли чи ні?
Та я говорю,
Труба.
вона теж підхрипувати почала.
Це її голуб.
Та ні, я ж хочу, я її чорний паруював, а це ж був таблетки їси.
Це що, молоде, старе?
Ну це молодий, це цього года.
Оце ото, що писклятики дав.
Зимній, да.
Ох, красавець який. Е, это. По перу білі, три в середки чи чотири. Був би чорнохвостий красавець був, по перу білі, да?
Батько в нього полостарявий був бакатий, його кібись з гори, блядь.
Красивий голуб, така розцветка.
Мамка його сама викормила. От ота цвітна вона.
А, го- а батя де?
З гори голуба забрав кібись.
А, кобець забрав, да?
Він так хорошо розкрився, стояв, блядь, тупо дивлюсь ззаді, ну я його прозівав. Ну.
А це голубка сама викормила цього голубка.
Да.
Ну, це тобі заміна за те, що кобець забрав, за батю, як той казав. Там на нього де бджоли напали, голубіна буде красавець, Андрюх. Так, що ти?
Ну зимній ще, ну.
Ну, длинний, ну і що, ну красавець.
Ні, я кажу, зимній.
Ну, зимній, ранній, да. Ну, крила красиві. Да, порядок, Андрюх. Короче, в тебе нова расцветка появилася.
А все синій, це вже моє.
І
Він теж якийсь.
Ігорьок тобі мрамор подогнав, да. Обіщав, обіщав, наконец.
Оце мій. Він, бачите, якийсь теж і чорний, і синій.
Це твій? Та він синій. Ну, так, як у нас кажуть, синій, а як димчаті, димарі, да, по-разному. Да.
Це старий.
Оцей прикольний ось, да? Глаза чорні, голова біла зверху, така необична розцветка, цей ну, радужний, чи, чи цвітний, чи я не знаю, який, чи мрамор.
Та да, щось це мені кримачка ржавий синім тим голубом був.
Кримачка ржава синій, да? Красиве голубеня.
А це старі ось були теж. Повикидав по
Та хвост гляди не вирве, Андрій.
Тут, наверное, теж голуба. Наверное, буде голубок.
На голубця похожий, да, такий пишний сірий, да. Лохматий такий, як ти любиш. <laughs> Ох, сонце вийшло, гля, в глаза ріже, Андрій. Голубеньонок красивейший буде, да.
Це з-під кримака трошки.
Под кримака, да?
І кримачки той синій, от уже я був колись їх підкинув.
Ага. Красивий. Ну, білий той тобі білих дав чи ні?
Одне, ну, і більше не сідають на яйця.
Та ти що?
Он почистив нам, понамастював гнізда по-новому, може посідають.
Ну, цілу зиму літають, як раніше, сідати не хочуть.
І кримачок ще молодий.
Когда не ганяєш, ну да, на сіру масть білоголовенький, такий красивенький.
То це вже літом, блядь, не несуться, а потім зимою, коли треба ганяти, вони будуть на яйця сідати.
Ну, то ж, виводи. Надо літом ганять.
А, ось голубка, вона як подтрубачена.
Чи на... <laughs> Це виводна твоя?
Ну да.
А?
Ну да.
Ну, вона красивенька. Так не дає себе не в руках, а летить.
Та це ж молодих вони.
З молоденьких, да?
Ну, форма ходить, то як поддувки.
А.
Це і горобина та голубка, і сірий голуб, блядь. Я їх Васильовичу подарив.
М. Так, ну що, Андрій Павлович, ну все зарябище їх покажи, глянем.
А, пару?
Да, да, ту пару подивимося, <clears throat> та буду я їхати, бо мені вже по времени надо бути в Херсоні, ще надо до Женьки заїду. Ще надо в Николаевскую область попасти. Давай, о, кролики твої поснімаю. Прикольно так у тебе тут станки цілі кроликів, а ну тут холодок, о, видно хорошо. Давай, голуб красивий.
А у нього ще був... А, ні, це, це в крилі в нього.
І в руках такий деб- дебелий, да, крило таке красиве, красивий голубіна.
Так біла голубка і той сірий лисий голуб.
Да, красавці, да. Ну, когда-то, когда-то, ще- когда-то він у мене був парний з білою, то до того, коли кобець забрав, і вона мене чотири десять, Андрюх, шурувала та біла.
Оце одного вони мене.
Не то, що там приплюсовую. Женька каже, почав садити картошку, кинув, як зарились, блядь. Ну, я вже в обід і трактор, а вони вгорі, каже, я на, на часи попускаюся. чотири часа, чотири десять.
Ні, ну цей голуб і на...
Вона була парна, Андрюха, з цим сірим рамочним. Її кобець забрав. Да. А вивели вони мені м, молочнорябу, ну, в других це ментальна ряба, яка я буду по-старому. Молочнорябу чернохвосту вивели, таку рябогорлу, красиву, ну, красавицю. Летіла, Андрій, піпець. А <coughs> дружка був сірорябий голуб. Отакого лисина на лобі. Ну, красивий. Голубіна був, подарив, <coughs> не буду говорити кому. <laughs> А він куму подарив на день народження, а до нього приїхали люди, <laughs> дали йому тисячу вісімсот гривень і поїхав голуб далі красочно. А той казав, буду дітей водити.
Ага.
Тільки перві заїхали, дали гроші і уїхав. Наводив. Ой-ой-ой.
З яйцями.
З яйцями голубкам було не кидати. Ну, красива пара, да.
Ти ж думав, рябих вони перше дали біле одне пара, а вторе полосате в дві хвосту.
Так.
На.
Їх треба розбивати, Андрюх.
Та я так і поняв.
Потом молочнорябі наводять, ну, просвітлимо їх трошки, підідам голубку під цього голуба. Ну, розведеш їх.
Ну, воно, бля, в нього в крові біле, білохвосте.
Да. Или бі, там є білі, то я на відео то вже знімав, то здоровий такий, як ти любиш. Ну, він такий, ну він молодий, Андрюх.
А він в мене в тому году з білохвостою полосторябою голубкою був. То він, вони мені дали оту білу голубку десь білим парном. Ну вона там, звісно, офігеть.
Ле- Летіла хорошо?
То вона і летить.
Летить чітко, да? Ну.
Ну то ж.
Вона в мене і та голубка є. Я думав, може, з парою будуть за.
От та голубочка, що ти дав кров підлить, да, весною. Ну, ота, полосата, со скобой.
Ну.
Вони дали дітей. Вони дали синього голуба, потім сизого голуба, ну, полосатого такі, як вона. І дали білого ото, здорового такого. То. Ну, я на відео коли то знімав, він, ну, молоденьке воно.
Та я бачу.
Воно впало, да, ну потім вилетіло. Ну, воно тільки-тільки вилетіло, слабеньке було. Ну, Женька каже, якраз Андрюха казав, білий, так білий надо, каже. Каже, ну,
Та в мене раніше їх дванадцять штук було, чи п'ятнадцять, ну.
ну він таке пискльонок, Андрюха, круглий такий, перо широке в хвосту. Ну ти.
Чубаті, і, і не було не розлічити їх, блядь, штук п'ятнадцять.
Да, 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 да.
Валентин той сонячно заходив, казав вічно, як заходив, каже, аж обсикаюсь.
<laughs> О, красивий той голуб молодий. Де батько кобець забрав, оставив тобі смену, да, Андрюх? І крила красиві, і.
Да.
Ну, то, що это.
Так зараз дійдуть льотки, він такий, в нього сильно батько був закручений хорошо.
Закручений, да?
Ну як, льот в нього був хороший такий був.
Закидував крила над собою, да? Так, ладно, Андрюха, провідав тебе, вже хорошо, живі, здорові, жара, жара.
Нема ще такого нового.
Буду я їхати, бо мені ще до Женьки треба заїхати і, і по роботі вже будь у городі. Уже радує.
А, ось ця голубка вроде.
Ото.
Ось ж полосторябий.
Яка?
Ну ось ходить.
Полосата рябенька?
Це прошлогоднішнього. Це він з полосторябою білохвостою вивели одну білу. Це чор...
Оце бі- білу дали тобі, да?
Оцей чорнохвостий, да.
М. Ну, добре, добре. Ну що, роби каву, кофійку бахнем, і я поїхав. Жара, холодний.
Ідіть у беседку воно.
А?
У беседку як
Иду в беседку, все выключаю.
водичку.
Да. Пов- Проведу твої голуби. Короче, Андрей, з- осінню вилиняють, потім будемо дивитися.
А.
А?
Та ну да, що зараз нема толку.
Да. Короче,
Може, ще потім прокачаю хоч по виводку.
да, да, новостя подивились, Ігор тобі подогнав нову масть. Як вони називаються? Мрамор. Ну, як в Донецьку казали, мраморні.
Ну да.
Да. Буде мрамор тепер. Ну все.
У нього такий засвітлений. А він мені це одно.
Ну, притемниш, попробуй щось, дасиш, буде трошки такі, як надо. Чорні дасиш, у тому голубу Ігорю чорну треба давати, і буде.
Я він сказав мені чор. Так я вже попарував.
Ну да, і буде то, як ото на Донецькій області пацани показують, мужики, такий, знаєш, мрамор чернухою побитий, красивий.
Це ж він каже, спаруєш чорний, вони будуть потім цвіта міняти.
Ну, вони, да, будуть міняти, будуть линять, будуть набирати себе, будуть ставати такі, як, як там вивели їх, мрамор.
Так, пішов я чайник поставив.
Давай, давай, шабаш на этом все, Андрюш.